Михайло, я от хотіла вас запитати, а для вас що було мотивацією мобілізуватись і піти на фронт?
Ну, я не був мобілізованим, я був контрактником. Свою службу я почав ще в дві тисячі шістнадцятому році на початку.
Угу.
Я розкажу просто суть, чому я пішов в армію. Тобто я тоді перебував в Харкові, тобто я сам зі Львова, але перебував тоді в Харкові. Я гуляв з другом в парку, і тоді був ще рік п'ятнадцятий. Чесно скажу, я, можливо, як і більшість, тоді мені було тоді вісімнадцять років, там дев'ятнадцять. І от я не задумався, я знав, що є там війна, тобто я знав, що коли був Майдан, я тоді зустрічав його в Івано-Франківську, я там був. Тобто, ну, і ти гуляєш, тобто більшість людей, навіть хоч я був вже в Харкові, який був прифронтовий, тобто більшість людей не звертають увагу на те, що йшла тоді війна, тобто а тоді чотирнадцятий-п'ятнадцятий йшли ще тоді досить жорстокі бої. І ти просто отакий гуляєш по парку, я бачу, йде військовий, просто йде по формі отакий військовий. І він приїхав тільки з фронту, я чую, як він розмовляє, типу, там по телефону з своїм побратимом. І він такий каже, та тут всім насрати, тобто, вибачаю за це, що тут йде війна, тут кожен собі гуляє, тобто, ну, тут всім байдуже, що ми там гинемо, тобто, за що ми гинемо. Ну, я не знаю чому, але мене це дуже так зацепило заживе. І, чесно сказати, я побув тоді ще в Харкові десь тиждень-два, і вернувся сюди в Україну зі своїм другом, і пішли зразу в військкомат, після того я пішов служити в армію. Тобто, от, ну, я не знаю чому, але воно дуже зацепило. І ти розумієш, що цей сценарій повторюється. Що зараз відбувається, що тоді чотирнадцятий-п'ятнадцятий, більшості людей, ну вони такі, от було таке, що всі згуртувалися, всі там, о, давайте допоможемо, кожен там давав плів ті сітки, там скидував кошти на ще щось, на машини ті самі. І як воно почало вже там шістнадцятий, сімнадцятий, більшість людей знову почали жити своїм життям. Так і зараз це відбувається. А зараз дуже складний час для України, щоб я б хотів сказати. Зараз, як ніколи, нам потрібно мобілізуватися, тобто, ну, стати єдиними для перемоги, якщо ми хочемо перемогти. Чесно, в більшості отак спілкуєшся там з гражданськими людьми, кожен хоче перемоги, але не хоче нічого для цього робити. Я хочу все, але хочу іншими руками. От і все. І це все було в нас завжди так. Тому що скільки не говори, там, ти бачиш, чуєш там розмови інших людей, і кожен говорить там, о, приїдуть військові, там повернуться з фронту, вони наведуть лад тут в політиці, о, приїдуть, вони наведуть лад там з тим всім.
Угу.
Тобто чому оце все, всі оті проблеми, вони все хочуть покласти на військового. Військовому важко, тобто він там замучився, він приїжджає в відпустку, наприклад, він хоче відпочити, він хоче не думати про ті всі там різні турботи, що там десь комуналку підняли, що там ще щось, що там ще щось. Він просто хоче відпочити, наприклад, там побути з родиною, з жінкою, з дитиною, тобто, а не думати про це все. А більшості, коли людина приїжджає звідтам сюди, і на неї просто отак все фух нахиляє, і він такий думає, блін, на що я сюди приїхав? І ти думаєш, блін, я би пошвидше би вернувся вже туди, тому що ти знаєш, що там, ну, в тебе є твої друзі, твої побратими, які тебе не кинуть, які тобі завжди допоможуть. Тобто, і там немає оцієї підлості, зради, тобто зневіри, яка тут між людьми є.
От що я замітив, от так чесно вам скажу, що дуже багато зараз пішло інформації в кит, я не знаю, чому так, в українську медіа хочуть посварити військових і цивільних. От дуже йде те, ну ти дуже бачиш, що телебачення, що інтернет, дуже багато є всяких накидів, де хочуть просто розсварити, тобто людей цивільних з військовими.
Угу.
Просто для того, і я не знаю, навіщо це все робиться, в більшості це робиться штучно, просто для того, щоб налаштувати цей самий цивільний народ, не йти в армію, не допомагати, не донатити.
Угу. Угу.
Тобто, от я там вже, я там колись допомагав, все з мене досить. Тобто, ну такого не буде, ми це всі розуміємо. Тобто ми маємо зрозуміти одне: або ми зараз перемагаємо і робимо все, тобто докладаємо всі зусилля, які ми можемо, ну або, я не знаю, просто здаємося, і що в нас буде далі. Всі знають прекрасно, як закінчуються всі справи з Росією. Всі знають прекрасно. Чесно, я навіть знаю таке, що просто якщо ми здамо ці території, тобто пройде там рік-два, ну це нікому не секрет, що вони просто настануть, знов наступлять, знов відберуть деякі території наші. І так буде поступово, поки нас просто, ну, не щезне. Ви маєте в першу чергу подумати, ви знаєте, що буде, як було в окупованих територіях, тобто які ми заходили і звільняли. Як там було взагалі. Тобто, коли русські заходять, вони зразу йдуть до голови там сільської ради чи міської ради, повністю всі документи. Ага, хто був в АТО, хто служив. Тобто, і всі документи всіх людей, які були причасні колись до армії, ну, тобто, можете забути, їх просто, ну, їх або розстріляють, або вони будуть в концлагерях. Ну, це правда. Тому що таке було і таке буде. Всі знають, тому що нікому не потрібні люди, які будуть тикати їм в спину, правильно, коли вони прийдуть сюди. І кожен це має зрозуміти. І я розумію одне, що ті люди, наприклад, які виїхали там за кордон, чи в Польщу, чи ще кудись. Тобто, ну, я знаю, що ті, хто виїхали в Європу, хто близько біля України, що якщо Україна програє, то вони в Польщі не сховаються, тому що Польща буде наступна. І тому що якщо вони не хочуть зараз воювати в Україні за Україну, вони будуть в Польщі воювати за поляків. І поляки їх перших мобілізують, тому що навіщо їм себе мобілізувати, якщо є українець, який втік туди. Тобто, ну, це є моя думка, кожен має свою думку і він буде її висловлювати.
Це дуже важливі слова, і їх, мабуть, нашій аудиторії теж треба чути, переслуховувати і, ну, собі певні питання, мабуть, ставити і шукати на них відповіді. А скільки часу минуло від вашого поранення і до того часу, коли ви вже стали знов на ноги?
Поранення я отримав досить давно, до речі, в Білогорівці, Луганська <laughs> область.
Угу.
Е, от, це було ще двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року, тобто це було дуже важке поранення, це була ампутація двох ніг.
Угу.
От, ну, Поранення пройшло таким, ну, чесно, я скажу по собі, після поранення, коли я підірвався, от в мене була довга евакуація, десь приблизно біля чотирьох годин. От, я думав в такий момент, що я виживу чи не виживу, тобто, ну, але це вже грало не таку важливу роль. Тобто, тому що в дві тисячі шістнадцятому році, коли я йшов тільки на війну, тобто з друзями, тобто які побратими були з нами, ми з ними домовлялися. Інколи ти думаєш от і говориш, якщо зі мною щось станеться, наприклад, я там стану інвалідом, там, або я втрачу ноги, або ще щось, типу, ну я не хочу жити, тобто я не хочу бути тягаром для своєї сім'ї. І ти розумієш, ну такі було багато розмов, тобто багато хлопців можуть це підтвердити.
Mm.
Але коли ти підриваєшся, я зрозумів зразу, що в мене ніг не буде. Але тоді було таке бажання, хотілося вижити. Тобто, ну, просто хотілося вижити і доказати, тобто, що життя можливе, тобто, ну, що яке би воно не було, тобто його можна жити і можна жити щасливим. Але поки у нас триває війна, ми маємо розуміти, що всі зусилля, які в нас є, ми маємо долучати до перемоги. Тому чим швидше ми згуртуємось, чим швидше ми докладемо більше зусиль, тим менше жертв понесе сама Україна, тим менше помре моїх побратимів, стане, наприклад, там сам інвалідами чи ще щось. Тобто, ну, чим швидше ми згуртуємось, тим меншу ціну ми заплатимо. І чим довше ми зволікаємо, тим більшу ціну ми платимо. Е, хочу ще одне додати, наприклад, там про депутатів, ото що ви говорите, там, що в першу чергу, що мали кошти бути, там, наприклад, що е, всі мали отримувати нижче, ніж військові на передовій, правильно? Ну, але чому це все говориться зараз, після двох років війни повномасштабного, я не розумію, чому на початку повномасштабного вторгнення всі ж депутати отримували по сто тисяч, правильно, вони собі підняли по триста.
Знаю.
І тоді всі мовчали, чому таке було?
Так, нема.
А от зараз, коли вже отак приперло, тоді ми починаємо щось робити. От я не розумію, чому таке. В першу чергу влада має сама показати, що вона готова, що вона хоче віддати повністю все, що вона готова до перемоги, а не сидіти. Ти дивишся інколи прямі ефіри там, тої самої Верховної Ради чи ще щось, більшість з них вони собі сидять в телефонах, оце клацають, і простий народ думає, блін, та що вони там роблять? Ну, типу, так само, якщо йде якесь голосування законів, які йде за Україну, ти ж бачиш, хто натискає ні. Ну, навіщо ту людину тримати, якщо вона тормозить той чи інший закон, правильно чи ні? Якщо вона просто налаштована проти України, вона тормозить те, що дасть нам розвиток в майбутньому, там, ту саму зброю чи кошти виділити на ті самі дрони. Ну, навіщо тримати цих людей? Ну, я просто цього не розумію. От, ну, і поки ми не станемо відноситись до цього всього отак, що це кожного наша родина, там, кожен родич там твій на фронту, тому що зараз таке відчуття, що війна стосується лише того, чий родич там є, і все. А більшості, в кого там нікого немає, в кого там броня є, то все, він собі ходить, гуляє, нічого не думає. І все. Ну, я думаю, що це дуже важливі питання. І в першу чергу, перед тим, як звинувачувати когось, ти маєш подумати за себе. Тобто, що ти зробив для армії, що ти зробив для перемоги, що ти зробив взагалі для того самого ветерана, який повернувся, чи для людини, яка прийшла з відпустки, яка тебе захищала.
Тобто, ну, перша Україна починається це з себе. І перед тим, як дивитися на когось іншого, ти маєш глянути для себе, от, що ти чистий перед собою, що ти, от, я від себе, я віддав все. Все, я чистий, я знаю, от і все. І в подальшому дуже багато запитань, це кожен має задати сам собі, чи він є на своєму місці.
Дякуємо вам.
Бо дуже, я знаю дуже багато людей, які просто вони не на своєму місці. Що в армії, що так само і при депутатських повноваженнях, при всьому, що люди просто, і як кажуть, чому він не складе мандат? А так він не хоче, він сидить в теплому місці, він отримує кошти, тобто, ну і все, йому нічого його не цікавить. В нього є броня, він гроші отримує, тобто йому прийшли там, занесли хабарі, як воно є, і все.